У понеділок, 4 вересня 2023 року, з самого ранку біля Кременецького Свято-Богоявленського жіночого монастиря на усіх входах і виходах розташувались представники поліції та люди у військовій формі, що здійснювали перевірку документів, бажаючим пройти на територію обителі. Дана ситуація була спричинена безпідставною відмовою продовженні договору оренди державним майном з боку керівництва Державного історико-архітектурного заповідника. Близько 10 години ранку сюди прибула комісія від музею разом з представниками місцевої влади для проведення процедури опечатування приміщень, але в результаті діалогу між представником монастиря і керівником заповідника, враховуючи норми чинного законодавства України, виник спір, який повинен вирішуватися у судовому порядку.
Позиція настоятельки монастиря полягає в тому, що вона звернулася у фонд держмайна про заключення договору оренди із майном, а також звернулася ще у Міністерство культури для того, щоб продовжували договір користування. Оскільки пройшов тривалий час і ще відповіді немає, ми очікуємо, матушка Ігуменя очікує відповіді для того, щоб зрозуміти позицію Міністерства культури.
Зрозуміли вашу відповідь, але це ніяк не впливає на сьогоднішні наші дії. Ми повинні сьогодні отримати майно або не отримати його, якщо ви відмовляєтесь. Ну, не ви конкретно, але монастир.
Так, матушка Ігуменя відмовляється підписувати будь-які акти.
Тому відмовляється від Тому ми сьогодні мали би здійснити опечатування цих приміщень.
Відмовляється, так.
Якщо нам не дають можливості цього зробити, ну, ми підходимо до дверей і їх опечатуємо. Ви розумієте наслідки опечатування. Тому я пропоную залишити місце, я маю на увазі вірянам, і не перешкоджати роботі комісії.
Це стосується лише пам'ятки архітектури, щоб ви розуміли.
Це стосується лише наших об'єктів державної власності.
Тобто це не
Зрозуміло, але все ж таки, оскільки немає відповіді від Міністерства культури, від фонду держмайна, матушки свого часу із цієї будівлі, вона була, функціонувала як спортзал, вони її відбудували, живуть понад 30 років, користуються, звичайно.
Ми все чудово це знаємо, але це ніяким чином не може вплинути на сьогоднішні дії по передачі майна. Ми чудово це все розуміємо.
Ну, дивіться, матушка Ігуменя правомірно звернулася у Міністерство культури, завчасно звернулася, вас повідомила, будь ласка, ось лист зафіксуйте.
Так. Ну, на сьогодні ми маємо закінчений договір і мусимо повернути державне майно в державну власність.
розумієте, це якби не відміняє законів України. Ми повинні, ви ж розумієте, ми повинні діяти в межах і в рамках.
Це не відміняє законів. Тому, як ми діємо?
Ви відмовляєтесь підписувати акти приймання передачі.
Ми відмовляємося підписувати акти прийому передачі і просимо нічого не опечатувати до відповіді Міністерства культури. До відповіді Міністерства культури.
Ну, я що думаю, що ми зараз йдемо на місце і складаємо відповідні протоколи. Розумієте нас, як ми змушені будемо звернутися до суду, і в судовому порядку це все рівно буде вирішено, але це є серйозне затягування часу.
Так і Звичайно, розуміємо. Розуміємо. Ми розуміємо.
Ну, я мушу діяти в межах закону України і тому пропоную комісії завершити роботу тут, повернутися в заповідник, скласти необхідні відповідні документи про відмову передачі державного майна.
Складайте акт. Так. Зафіксуйте відмову, так.
Є якісь зауваження?
Ви цей акт можете підписати?
Так.
Ми відмовляємося зараз віддавати майно у ДІАЗ. Ось так.
Зрозуміло, добре.
Ну, позиція зрозуміла.
Так.
Завершуємо.
Що ж, тоді завершуємо роботу тут, повертаємось на місце. І я так розумію, цей акт, який ми складемо, ви теж підписувати не будете.
Ні, звичайно, ні.
Все,
Тоді, мабуть, усе.
Поки комісією здійснювався зовнішній огляд приміщень монастиря, усі віряни Української православної церкви на чолі із Високопресвященнішим Сергієм, митрополитом Тернопільським та Кременецьким, у співслужінні священників Тернопільської єпархії молились перед чудотворним образом Пресвятої Богородиці всіх скорботних радість, із вірою і надією на милість Божу та покров Пресвятої Богородиці у вирішенні питання по монастирю.
Святая Богородиця завжди була з нами в земному житті, і щоби була з нами і в житті вічному, у Царстві Небесному, раді якого ми живемо на світі, раді якого ми в цій обителі, раді якого Господь дав нам нинішній день молитви. Довіримо себе, знову і знову повторяючи, більше й нема надії на світі, любові Матері Божій, якій живімо і любімо, і надіємося на торжество вічної любові. Благословення Христа, люблячого нас, і благословення Матері Божої, люблячої нас, нехай перебуває з нами на кожному кроці нашого земного життя. Амінь.